Всім доброго ранку. У нас понеділок. Так як сьогодні розпаковки немає, то буде один день зі мною. Бо щось не хочу йти в магазин. Тут маємо на сніданочок у нас рис з капустою, то вчорашній обід, вечеря. Ще потім там трохи сойового соусу зверху. Я буду думати, вау, суші. На, на десерт в мене шарлотка вчорашня з одним яйцем і маргариною зробила. І кава. Бачите, молока не хватило трохи. Зараз десь знайду. Всім смачного і зустрінемось за хвилинку. Дивіться, яка в мене є краса, бачите? Грибочки. І морквочка зварена буде з чесничком. І половину моркви ще додам там просто грибочки. І майонезом це все заправимо, будемо таки мати на канапочки намазку. Смакота буде, ставте вподобайки. Такі канапочки в мене вийшли, бачите? Я вже пробувала, смачні. Ну, я пробувала намазку. Хлібчик трошки піджарила на сковорідці. Або на пательні. І таку зубку маємо з курочки, з бутербродиками, з канапочками. І чай. Всім смачного! І зустрінемось на вечері. Таке в нас меню сьогодні буде просте і смачне. Ще трошки додала сушеного окропу з України. Мені мама передала. Всім доброго вечора. Підписуйтесь на канал, будь ласка. На вечерю в нас звичайні шпагеті з маслом і олійкою, помідорчики з майонезом, салат з моркви, чесник майонез і печінка тушена на сметані. Всім смачного і до зустрічі в наступних відео. І таке. І всіх з початком нового тижня. В понеділок.